Мати дізналась з новин, звільнили Балаклею, і якісь кадри хтось знімав. Я сиджу на якомусь там камні чи щось таке біля адміністрації, і вибігають цивільні люди, починають там обніматись, і моє обличчя попадає так дуже у великий кадр. Своїй мамі розповідав, що я служу, але де я, що, ну, ніхто не знав. Знав тільки мій дядько. І коли там, напевно, більше неділі не було зі мною зв'язку, я подзвонив своїй мамі, і вона вже, ну, побачила і сказала, що я тебе прошу, не бреши мені більше, я знаю, де ти, що ти. Я сказав, ну, звідки? А вона каже, ну, вже по всім новинам.